Доброго вечора. Сьогодні двадцять третє січня дві тисячі двадцять четвертого року, вівторок, двадцять третя година вечора. Я знаходжусь в Кракові. Розпочинаю свій канал «Життя українця в Кракові». Ну і розпочнемо сьогодні з таких відомостей. Наприклад, зайшов до Бідронки і бачу, що багато акцій, промоцій, товар не продається, такого давно не було. Не знаю, з чим пов'язана одна із один з варіантів, що е, українцям продовжують тимчасовий захист, але в невигідних умовах. Тому багато українців повертаються додому або їдуть далі в Європу. Також давно вже відмічав, що ціни в Польщі останні зависокі. Наприклад, друг мій працює в Стокгольмі, і раніше його друзі їздили щовихідних чи раз на два тижні на закупи до Польщі, і вже рік цього не роблять. Добре, дякую за увагу. Завтра продовжимо наш канал. Гарного вечора.